Ілюзорна можливість в майбутньому отримати постійну зарплатню у вигляді надувної кульки.
В Верховній Раді буде розглядатися новий законопроект про зайнятість населення. Сьогодні сюди вийшла незалежна студентська профспілка «Пряма дія», тому що в цьому законопроекті є кілька пунктів, які, ну, передбачають просто експлуатацію молодого спеціаліста, експлуатацію студента, який щойно закінчив своє навчання. Тобто, ну, наприклад, там увеличується, збільшується строк стажиров, стажування з трьох до шести місяців, при тому, що, що зарплатня, яку потрібно обов'язково на сьогоднішній день платити людині, що проходить стажування, у цьому законопроекті не обов'язково. Підходьте сюди, дівчата, і ви, як молоді спеціалісти, які скоро будуть получати зарплатню, можете підійти, взяти одну повітряну кульку собі.